Жити радісно і комфортно, але без надмірного споживання. Жити тут і зараз, але робити вибір на користь майбутнього. Жити звичайним життям, але змінювати світ довкола себе на краще. Це стиль життя гостей та ведучої програми «Свідоме життя» з Маріанною Бойко.
Вітаю! Сьогодні на нас чекає просто сонячний ефір з ароматом квітів, абрикос, просто на вулиці найкрасивіша весна. А розмова піде про екологічні заходи, їх ефективність та необхідність.
Свідомий досвід.
З вами Маріанна, екологіст-практик, експерт з екопобуту, автор унікального проєкту «104 дні без поліетилену», лектор. І завдяки цьому я часто відвідую заходи з приставкою «еко». На одному з них під назвою GreenFunFest я познайомилася з нашою гостею, але там була хазяйкою. І я мала можливість розповісти про себе, про свій досвід і послухати інших. У мене залишилась просто ціла купа запитань. Я зараз я запитаю про все нашу гостю.
Доброго дня.
Свідомі гості.
Отже, в студії Колесник Олена, засновник фестивалю GreenFunFest. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, коли я дізналася про ваш фестиваль, ну це моя особиста думка, може вона трохи некоректна, прошу вибачення. Я для себе його назвала фестиваль вторсировини. Чи це правильне визначення?
Ви дуже точно назвали, це саме та концепція, яку ми планували. Але нас у пресі назвали еко, тому що еко більш зрозуміло більшості людей.
<laughs> Я вам дуже вдячна, ми про це обов'язково поговоримо, тому що еко – це така приставочка неоднозначна.
Так.
Але ж ви таки вибрали GreenFunFest і, ну, якщо чесно, не дуже зрозуміло, про що саме. Щось зелене, щасливе, так?
Так, основна ідея була в тому, щоб поєднати зелене, тобто це був лютий, поряд весна. Ми хотіли, щоб у свідомості людей залишилось щось таке легке, дуже-дуже класне, не таке на підйомі. На підйомі, як саме ти відчуваєш себе у душі. Фан – це була наша концепція. Ми хотіли показати щось таке страшне, лякаюче, сміття, вторсировина, ну це дуже незвично. Ми хотіли показати, що фестиваль буде веселий, добрий, світлий. І про вторсировину. <laughs>
Підскажіть, взагалі, чому така прийшла ідея? Бо це ж не комерційне, це не прибильне, так? Якщо так казати чесно, на цьому не заробиш особливо.
Відверто кажучи, так.
Чому ви вирішили, дівчатки, такі красиві, вам потрібно вдягатися, щось купувати. Чому ви вибрали такий формат?
Тому що, знаєте, це йшло зсередини. Ми не знали, яким чином, я не знала, як візіонер цього фестивалю, я не знала, як з мене це вийде. Але в один день я прокинулася, зрозуміла, що ось ідея фестивалю, фестиваль – це буде те, що стане зрозумілим більшості наших людей. Чому така ідея взагалі з'явилась? Ми прибираємо пляж біля нашого дому. Прибираємо довго і безрезультатно.
Давай, давай трохи приблизь до себе мікрофон, давай так домовимося, що це.
Окей. Ось ми побачили, що люди включаються у соціальні проекти, коли їх не залякують. А у нас як зазвичай проходить з екофестивалем? А, давайте спасати природу, щось дуже абстрактне і незрозуміле. Ти не маєш лайфхаків. І ми зрозуміли, якщо людям казати, не треба прибирати, не хочете, не треба. Але ось ми тут трошечки щось поробимо, вони підключаються, без напрягу, дуже легко і чисто. І третє, ми самі не хотіли отримувати якісь абстрактні відповіді, то ми хотіли отримати відповіді на свої конкретні питання. Як сортувати, як це в нашій країні йдеться, як це є в Європі. І ми вирішили, що найліпше звернутися до тих, хто вже розуміє, як це виходить, і зібрали всіх експертів до однієї команди, скажімо так.
Так, скільки їх всього було?
У нас було, ой, зараз вже не пам'ятаю, більше 20 експертів.
Ну, вони були з різних галузей, так? І депутати були, так?
Абсолютно. У нас були представники як просто громадських організацій, як частних ініціатив, так і люди з бізнесу, так і люди з держави, <laughs> скажімо так. Тому що у кожній цій сфері є, до кожного з людей з цієї сфери є питання в нас, як у цільової аудиторії, а ми себе позиціонували як ми цільова аудиторія нашого фестивалю.
Так, тобто ви просто зробили для себе, щоб дізнатися, що ж то воно таке є, що ми можемо зробити, що ми можемо змінити. Але я знаю, що робить організатор, <laughs> людина, яка це все влаштовує, тому я чесно думаю, що ти не змогла усіх послухати і почути, тому що було багато. Але ж якісь відгуки були, що тобі, зворотній зв'язок, який тобі дали?
Стосовно першого, так, я нічого не почула. Тому я з радістю ходжу на лекції, які десь дублюють ті лекції, що вже були у нас. Я з радістю читаю, слухаю всіх тих експертів заново, тому що це дуже крута і корисна інформація, і я сподіваюся, що вона нашим гостям дуже допомогла. По-друге, щодо відгуків, у нас було купа відгуків від людей просто, які казали, що ми приїхали з Полтавської області, приїхала бабушка, приїхали з Одеси, з Кіровограду, з усієї України, хоча б одна людина, але з усіх областей були, це було дуже круто. Вони сказали, це дуже важливий захід і давайте продовжуйте. І були ще звернення бізнесменів, які казали, ось у нас є ось така ідея, давайте зробимо це. Тобто ми зробили те, що ми хотіли. Ми до Стукалися до усіх ланок, до усіх людей з різних сфер.
Скільки всього людей прийшло до вашого заходу?
Ну, це вийшов невеликий захід, але ми не планували великого, 300+.
Угу. Ну, я також мала зворотній зв'язок, і хтось запропонував зробити такий фестиваль не в якомусь окремому місці, куди прийдуть вже освічені люди, вже розумні, які розуміють. А потрібно долучати ще людей, які, ну, дуже мало чули про цю проблему, про ці такі фестивалі. І якщо так правильно було тобі така пропозиція провести десь в людному місці і десь, наприклад, біля якогось ринку, чи там, де багато людей, можна залучити нових. Вже є якісь плани?
По-перше, ми, коли планували цей фестиваль, ми хотіли затестити на невеличкій території, і тому ми вибрали Айзон, бо ми не знали, як люди до цього поставляться. Ми не знали самі, як у нас це вийде, це була така проба. Але другий фестиваль, ще не зроблячи перший, ми вже планували другий. Ми хотіли його зробити на великій території у парку, де буде багато світла, багато зелені, багато воздуху. І так нам було така пропозиція щодо проведення на дуже великій і засміченій території.
Вау! <laughs> Це класний формат, одразу ж збирати, і це...
Так. І ми зараз плануємо, але зараз ми більше таки зосереджені на екофестивалі, який проводиться у Львові. Надія Тищенко проводить, і ми там робимо свій майданчик. Тобто у нас є ще час на такі сторонні проекти.
І ще хотіла тебе спитати, ну, <clears throat> давай ще я трохи розповім про формат для наших слухачів, бо вони там не були, і ми так з тобою розповідаємо, руками розмахуємо, але вони цього не бачать.
Угу.
Був дуже цікавий формат, тому що ви запросили спікерів, лекторів, людей, які розповідають. Одночасно у вас були маркети, але я думаю, що у вас формат був 100% відношення має до вторсировини, так? І ви їх вибирали по якимось критеріям.
Так.
Бо мені там, наприклад, дуже сподобався чоловік, який продає зрізані скляні пляшки або сплющені.
О.
Там, я не знаю, що потрібно було зробити, і він сам дуже цікавий. І ще проходили майстер-класи, де можна було щось зробити, якісь переробити матеріали, дівчинки там щось шили, зашивали. Розкажи трохи, як це тих людей збирала теж по всій Україні.
Ні, ми орієнтувалися на тих, хто може прийти на один день до нашого фестивалю. Наш фестиваль проходив один день. І тому ми орієнтувалися на тих людей, які можуть показати, що вторсировина – це дійсно Практика, це не лякає, це не така забруднена тема, це дуже весело і дуже-дуже навіть фінансово вигідно. Тому ми зібрали спікерів, які могли дати нам реальні лайфхаки, не просто абстрактно про щось говорити дуже довго і дуже страшно. Ні. Це були люди, які були практиками і давали реальні лайфхаки. Тобто він це пережив сам і передає вам ось досвід, що стосується України, що стосується Європи, загалом світу. Далі в нас була друга зона, це була движ-зона, ми так її назвали. Тут були активності від перформансів типу мимів. Міми були просто чудові. Ми не зрозуміли їх перформанс спочатку, але ці обійми і чорно-білі полоски, вони показали, як багато в нас пластику в світі, але ті теплі обійми людей, розуміння один одного і потреб світу призведе до того, що ми всі будемо жити у чистій зеленій і країні, і планеті. У нас були квести, в нас були виступи музикантів, у нас були якісь активності від громадських організацій. Це все були наші дві зони. Навіть деякі відвідувачі не зрозуміли, що вони в той час, коли проходили квест або проходили якийсь тест у громадській організації на екотему, вони вивчали моменти, які стосуються саме сортування сміття.
Наприклад, що там?
Наприклад, перше завдання квесту було поєднати, табличка була з проводками такими, і треба було за кольором поєднати. Біля на цій табличці були, тобто жовтий,
Ну, кажи вже, як є. <laughs> Кажи.
треба було поєднати провідок і картинку, яка була на цій табличці намальована, і таким чином ти начебто сортуєш скло до одного баку, папір до іншого баку. Ми ж розуміємо, що сортування проходить тобто ти кидаєш різний вид сировини у різні баки. І ти, не знаючи цього, намагався спочатку вгадати, потім ти гуглиш і опа, я вже знаю, як треба сортувати у Європі, це дуже круто. І ще одна зона в нас були – це маркети. Маркети – це були люди-хендмейдери з одного боку, які зі вторсировини щось роблять своїми руками. Це ці чудові пляшки, світильники, це були якісь сумки, прикраси. З іншого боку, ми підбирали таких людей, які допоможуть зробити щось, типу, ваше життя більш екологічним, але дуже легко. Тобто людина, яка не є там, екоактивістом, але хоче зробити комфортним своє життя, вона піде і відмовиться від пакетиків і візьме сумочку, з якою піде в магазин. Тобто були такі якісь практичні моменти. І в нас була ще фуд-зона. Це була їжа, це була веганська їжа. Ну, тут просто такий момент, що люди зібралися, які розуміли нашу тему і дуже-дуже хотіли якимось чином допомогти.
Я зрозуміла. Тема про сумочку, про пакетики мені дуже близька, <laughs> тому я це розумію. І, ну, ти вже такий експерт, просто багато людей знаєш, ну, якщо ти казала про екоактивісти і про еко.
Що для тебе поняття еко?
Ну, у мене є два визначення. Перше визначення – це те, що еко зсередини. Ти робиш світ навколо себе, свій побут, свої думки чистішими. Це не значить, що ти все ретельно вичищаєш, щоб не було десь не пилинки, але ти робиш таким чином, аби твоє життя не заважало іншим, не заважало природі. І друге, це я в собі ще викорінюю, це стереотипічне спасіння природи, спасіння тварин і все інше з цими, знаєте, шаленими очима. О, треба рятувати.
Так, і так.
Ні, люди не люблять, коли ти кричиш на них з такими очима і руками розмахуєш. Вони цього бояться, і я <laughs> намагаюся не махати руками, коли розказую про те, що мені дуже-дуже болить.
А друге?
Це було якраз <laughs> так.
А, це було друге. Я ще хотіла з тобою поговорити, бо ця тема мене дуже хвилює, таке явище, як псевдоеко. Бо зрозуміло, що ну, це дуже легко маніпулювати людьми, тому що ну, люди поспішають, в нас таке життя насичене, зранку до вечора, ще не встигли встати, одягтися, вже бігти, ввечері. І звичайних людей, в яких інші професії, які не мають відношення до екології, дуже легко, ну, обманути, так, якщо чесно. Якщо повісити бірочку на цей продукт, наприклад, еко, і люди повірять, і вони навіть і дадуть за це більше грошей, тому що вони будуть думати, ну, маркетологи <laughs> недаремно працюють, вони скажуть, що це еко, не хвилюйтесь, що воно дорожче, але це для здоров'я, для планети, але буває таке, згодна зі мною, що це не має відношення до еко, це просто красиво запакований продукт або навіть ідея взагалі.
Так. Так, є таке.
Як ти відносишся до цього? І чи впізнаєш ти, як швидко ти впізнаєш цей продукт, таких людей?
Стосовно підробок еко, я ще не зовсім розумію, де підробка, де справжній продукт, тому що я якось серйозно цією темою зайнялася дуже-дуже недавно. Але, будучи на зеленій школі, я зрозуміла, як треба відрізняти оригінальну, органічну, екологічну продукцію, так, від продукції, яка просто має маркування еко. Це перша частина. Далі, я думаю, що я зможу розуміти, як відрізнити еко-одяг, еко промисловість і інші речі, тому що еко – це не просто якась чиста їжа, вирощена на природі, так? Еко – це і дружнє ставлення до того, як ти саме це виробляєш. І це, мені здається, дуже-дуже важливим, і цю частину люди якось перескакують, тобто вони не звертають на це уваги. І я ось хочу Роблячи свої фестивалі, більш приділяти увагу цьому, розказувати людям, куди саме дивитися, на що звертати увагу, які питання ставити. Гострі, не дуже приємні, але треба, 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 бо ми не знаємо нічого з цього.
Треба це робити. Ну, але добре, що ми вже думаємо про це, і наші слухачі також мають таку можливість послухати і навіть скласти якусь свою думку на цю тему. Давай зараз ми з тобою, ти послухаєш новини еко, і потім ми з тобою поговоримо на цю тему також.
Так. Угу.
Свідомі новини.
В Херсоні поставили сонячну електростанцію на даху багатоквартирного будинку. Ініціатором проекту був один з мешканців, власник сонячної електростанції підписав з ОСББ договір про оренду даху на 49 років, що дало змогу укласти договір з Херсонобленерго на продаж електроенергії за зеленим тарифом. У номінації «Естетичне цінне дерево України» перше місце отримав 900-річний дуб Грюнвальда, який зростає на території санаторію «Жовтень» у Голосіївському районі міста Києва. Завдяки зусиллям активістів Київського культурного центру в 2009 році цей дуб був вилікуваний, огороджений та відзначений як історична пам'ятка. А в цей самий час в Нідерландах дерева ростуть просто на воді. Плавучий ліс з'явився в історичному районі Роттердама. Два десятки в'язнів посадили в спеціальні буї, наповнені ґрунтом. Вони захищають рослини від низьких температур та солоної води. Незвичайний парк створили тутешні дизайнери. На озеленення гавані їх надихнула робота одного з голландських художників. А саме це був намальований акваріум із крихітними деревами. По статистиці 2009 року утворилося близько 12 мільйонів тонн твердих побутових відходів, і від них мільйон – це відходи з паперу та картону. Такого обсягу макулатури цілком достатньо, аби забезпечити потреби підприємств української целюлозно-паперової промисловості. Тим не менш, через відсутність ефективної системи роздільного збору відходів, українські підприємства щороку витрачають мільйони доларів на закупівлю за кордоном паперу та картону для утилізації. А тепер увага! Головними постачальниками макулатури для України були Російська Федерація, Польща, Угорщина, Молдова та Словаччина.
Свідомі гості.
То давай тепер повернемося до <laughs> тебе, до нашої співрозмови, до новин, і скажи, що б тебе більше зачепило.
Так. Ну, я, якщо чесно, я порівнювала, я собі в голові прокручувала, як би прореагувала звичайна людина, на що б вона звернула увагу, на яка саме новина стала б для неї важливішою, про дуб, якому там багато років, чи про те, що в'язні зробили крутий сад плавучий, чи то зробили на даху, орендували на 49 років. Ну, тобто я порівнювала саме такі моменти, і я б не сказала, що мене щось вразило, я просто Проводила аналіз в голові в той час.
Ну, давай тоді згадаємо ту ситуацію, коли нещодавно в Фейсбуці в своїй стрічці ти написала таку інформацію, поширила, що можна здати, певне підприємство приймає вже відпрацьовані лампи, які шкідливі, вони приймають їх безкоштовно, але за це вони просять принести, ну, біля кілограму макулатури, так?
Угу. Так. Угу.
І це, ну, був якийсь резонансом на твоїй сторінці, <laughs> я зайшла і теж пустила хвилю.
Так.
І, ну, хтось був здивований, чому саме, при чому макулатура до цих ламп.
Ну, наскільки я знаю, аби здати лампу, пересічний громадянин має заплатити. І це дуже незрозуміла для нього ситуація.
Якась ціна, відома, яка ціна конкретна?
Ні, ні.
Ні. Ну, добре, давай далі.
<laughs> Ну, мені невідомо. Ось, і чому запит?
<laughs> Чому запит?
<laughs>
Чому саме потрібно було здати макулатуру, якщо ти несеш відпрацьовану лампу?
Ну, це таке, мабуть, два зайця. З одного боку, ми поширюємо інформацію про те, що куди можна здати макулатуру людям, які б хотіли здати і збирають її. По-друге, можливість здати небезпечні речі, типу тих ламп, компанії, яка далі з ними буде, далі їх утилізує. І, по-третє, ти не маєш платити за те, що ти віддаєш лампочку. Тобто три навіть зайці водночасно так буває.
Три зайця. Але ж знову ж з твого особистого досвіду я зрозуміла, що кілограм макулатури було складно зібрати.
Складно, так. В мене просто не було на той час, так склалося, що перед цим я все зібрала і здала. І в мене не було ні шоколаду, <laughs> ніяких, ні мармелад.
Ані мармеладу, <laughs> це в тебе як в казці.
Так, а ніяких старих блокнотів, щоб я могла піти і здати. Тому ми з друзями збирали скільки можна було, у кого що було, там бірочки з джинсів зрізали, якісь чеки понаходили і все-все-все назбирали на дві лампи. Ну, ми уговорили людей, щоб вони забрали в нас все, що було.
Дивись, як здорово, це ще четвертий плюс, тому що було спілкування з людьми, коли ви збирали, так.
Нетворкінг.
Але дивись, яка ситуація. Ніхто не знає, не думає, тому що знову ж усі заклопотані, що не можу сказати, як саме зараз відбувається, але були часи, коли ми в Російській Федерації закуповували, ну, сміття, яке в нас просто валяється під ногами. І мені здається, про це, ну, потрібно говорити, підкреслювати червоним, як в школі, так?
Так, це була одна з ідей нашого фестивалю. Я чомусь забула за неї зараз сказати, тому що ми хотіли показати фінансову вигідність саме вторинної сировини для українців. У нас, не знаю скільки, більше 7%, мабуть, України під звалищами. Просто це офіціальна статистика. Я думаю, що більше 15 завалено, і ми не вивозимо, я знаю варіанти, коли люди вивозять макулатуру, вивозять алюміній, вивозять і продають той же пластик, продають людям за кордон. А ми не можемо це зробити. В нас стоять заводи, в нас нічого не перероблюється, ми не можемо зробити Зелені знижки, як люди з Європи це роблять. Тобто ми не використовуємо те, що ми продукуємо кожен день. І в нас це об'єднує всю Україну від заходу до сходу. І ми ніяк не зробимо з цього щось дуже корисне для нас. А я думаю, що ми запустили вже цей маховик, що трошечки-трошечки, і ми все це зрозуміємо, і бізнес почне працювати, і люди почнуть не просто викидати непотрібні речі, а складати їх до тих пір, поки вони не зрозуміють, ага, це вже можна піти і здати. <laughs>
Це здорово. І ще я хотіла наостанок тебе запитати, які плани. Ну, давай зроби ще один раз запрошення до Львова, може хтось приїде на цей фестиваль і може ще якісь плани, які ми зараз дізнаємося.
Ну, планів насправді три. Перший план – це поїхати до Львова і організувати там майданчик на екофестивалі. Тобто запрошую всіх, хто буде на той час у Львові або не знає, де провести вихідні. Welcome to the Львов. Там буде дуже весело. Це така подія, про котру кажуть, там будуть усі. Ти маєш там бути. Тобто там буде не тільки ресайклінг та сміття, там буде все.
Які числа?
15-14 травня.
Так.
Друге, це я запрошую всіх на свій другий фестиваль, який ми хотіли провести на початку літа, але ми трошечки змістили строки, тому десь наприкінці літа це буде. Це буде другий Green Fun Fest, у нас буде тема вторсировина, буде фаново, буде весело, приходьте всі. І третє, ми хочемо запустити з однією громадською організацією Києва еко-казки по місту Києву та дитсадкам. В нас вже це повністю соціальний проєкт. Ми готували його на наш перший Green Fun Fest, але у нас трошечки не вийшло технічно. Ми вже знайшли людину, яка
Намалювала.
намалювала для нас дизайн. Ми знайшли людину, яка озвучила, стала голосом. Ми знайшли людину, яка написала. Це такі круті просто люди. Ти читаєш, розумієш, що я б сам хотів стати тою дитиною, яка буде це слухати. Ми хочемо це розповсюдити по всім дитсадках, по всіх школах. Наша аудиторія – діти десь до 7 років, тобто маленькі. Це наше майбутнє, і ми збираємося <laughs> його вирощувати правильно. Ось, і ми поки не маємо дозволу на це, але ми дуже сподіваємося, що в нас все вийде, і ми зможемо це зробити.
Добре, дякую. Я буду тримати за вас кулачки.
Дякую.
Дякую, Олена, що завітали до нас. І я прощаюся з нашими слухачами. В студії була Маріанна Бойко. Бережіть себе та дбайте про довкілля.
До побачення.
Свідоме життя з Маріанною Бойко. Слухайте на живому радіо Воскресіння щочетверга, щовівторка та щосуботи о 16:10 та завантажуйте з подкастів.